Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Добрий день, шановні глядачі, шановні вболівальники. До вашої уваги пряма трансляція поєдинку юнацьких збірних України та Італії у віковій категорії 16-річних, футболісти 2010 року народження. Ця зустріч відбувається у рамках тренувального збору нашої команди, який вона проводить у Флоренції на полях центру збірної Італії в Коверчано. Один з двох запланованих товариських поєдинків за декілька хвилин рада представити вашій увазі Українська асоціація футболу на своєму офіційному YouTube-каналі. Ані у збірної України, ані в будь-якої іншої команди. І сьогодні бачимо, італійці розпочинають з атаки. Удар по воротах, перший удар у цьому віці на даний момент базовий клуб Львівський рух для юнацької збірної України. Ну а тут дуже легко відбирає м'яч Форчуне Гаревба. Виходить на ударну позицію Сичов. Продовжує атакувати збірна Італії на перших хвилинах, тепер вже правим флангом. Проходить цей пас низом, удар з гострого кута, знову Сичов на місці. Виконує прямий удар по воротах. Їхня кар'єра, як вони розвиватимуться далі. На дану мить це одні з найкращих футболістів країни у категорії Ю-16. Ну а тут привозить Данило Сичов і з другої спроби Форчуне Гаревба свого таки досягає. Цього разу він відбирає м'яч у нашого голкіпера, а не у польового гравця, і відкриває рахунок на 11-й хвилині зустрічі. 1-0 на користь збірної Італії. Ось так прикра помилка. Гаревба своїми довжелезними ногами у підкаті дістав цей м'яч, пропустила вже один м'яч. Ардені. Неточний пас від нього, і є нагода вилетіти у контратаку. Дзюринець. Ось для Дзюринця хороша можливість себе показати. Як у цьому епізоді, так і взагалі у матчі. І гол! Це відбувається. Дзюринець віддає результативну передачу на Бодака, і капітан збірної України на випередження. Класно, як справжній форвард, ну, власне, він ним і є. Замикає ближню стійку Ілля Бодак. І 1-1 стає рахунок на 18-й хвилині.
E per l'Ucraina ha segnato
Дають організувати контратаку і змушена збірна України через захисників м'яч розігрувати. Зараз дуже добре відкрився між лініями. Там наш футболіст, удар Бодака! І праворуч, однак партнери дещо незграбно і необережно з м'ячем поводились. Тим не менш, все ж таки проходять на половину поля збірної України і вскривають фланг. Передача під удар! І м'яч влітає у ворота збірної України. Лоренцо Бернамонте, півзахисник Фіорентини. На 23-й хвилині знову виводить збірну Італії вперед. Результативний матч у нас відбувається.
Per l'Italia ha segnato il numero 7, Bernamonte.
Здається, Сичов не бачив пас у відповідь. Аут вкинули швидко. Доник. Доник завдає удар у ближній кут. Гіотта. Гіотта віддає лівою вперед і знову чіпляється там Егаревба. Сама вирізає подачу, який удар! У чемпіонаті італійському Ю-17 він грає. Знову ж таки кажемо про виступи на старшій віковій категорії. Ну а тут 3-1 якраз Скальйоне свою майстерність демонструє з нульового кута. Як там м'яч прослизнув, промайнув повз нашого голкіпера.
Per l'Italia ha segnato il numero 10, Scaglione.
Проста ситуація. Вкидання ауту, ставить спину супернику і прошиває Сичова. І проходить комбінація знову правим флангом. І знову тут вільний футболіст збірної Італії відкривається. Егаревба і удар по воротах. Як пропустили два, так можна і забити. Дзюринець. Дзюринець прямує в атаку. Вже до штрафного майданчику він заходить в збірну Італії, щоправда, на фланзі. Залишається він з м'ячем, готує удар сам собі. І результативно завершилися деякі з подібних виходять переможцями італійці з цієї боротьби. Ардені. Ардені сам хоче пробивати. Брав участь у поєдинку проти збірної України. Минулого року з площину воріт м'яч закручується з кутового. І удар витягує м'яч з нижнього кута. Перевагою це, напевно, ключовий фактор, який дозволяє їм вести гру. Ще один шанс у збірної Італії. Сичов рятує. Добивання ні, не дають, поки що не дають добити м'яч. 16-й Ілля Бодак, 19-й Артем Федушко, 20-й провів перший тайм, хоча, можливо, не настільки яскраво, як вже звикли його бачити, однак все ж таки треба віддати належне і супернику. Італійці забили знову. Бернамонте Зробив рахунок 2-1, а ще за декілька хвилин Скальйоне забив третій м'яч. Зараз удар і гол! Забиває! Забиває збірна України другий м'яч на 48-й хвилині у ворота збірної Італії. Відзначається восьмий номер Дамір Гонченко, який якраз вийшов на заміну.
Per l'Ucraina ha segnato il numero 8, Onisenko.
Ось достатньо легко наша команда ось тут 2 в 2 залишилась у штрафному майданчику навіть збірної Італії, якась незрозуміла. І нова атака могла бути збірної України. Тут Бодак до кінця пресингував, до речі, захисника. Завдяки цьому відбувся такий відбір. Дзюринець відкидує м'яч Гардієву. У попередніх скликаннях і в чемпіонаті дитячо-юнацької ліги української є також достатньо легко Джузеппе Піпіто його реалізовує. Продовжується в нас голепад. І в другому таймі ще частіше забивати команди навіть стали.
Per l'Italia ha segnato il numero 11.
Ось що призвело до 11-метрового на куті штрафного. Сталося порушення правил так між двох. У більшості ж епізодів італійці ось так виходили з оборони. І зараз ще один момент, і ще один пенальті, здається. У той самий кут Галдін вже був ближчим до того, щоб взяти 11-метровий, однак не вдалося. І на 56-й хвилині зустрічі рахунок стає 5-2 на користь збірної Італії.
E per l'Italia ha segnato il numero 11, Pipito.
Неприємний, м'яко кажучи, рахунок збірної України. Більшість футболістів зараз після цієї атаки думку продовжують. Італійці атакують, завдають удару по воротах. Але ось група атаки варіативною достатньо виглядає. Є опції для роздумів, скажімо так, для вибору тренерів. Рибак. Артем Рибак за час, який минув з його попереднього виклику до збірної України, запам'ятався черговими роликами у соціальних мережах. Норелі грає поруч. І хороший пас проходить, удар по воротах, і це шостий м'яч влітає у сітку збірної України. 78-ма хвилина, 19-й номер відзначається П'єтро Сальваї. Футболіст Ювентуса, ну якось так академічно італійці володіли м'ячем, не особливо наші хлопці так у відборі грали.
Per l'Italia ha segnato il numero 19, Salvai.
Як пройшло це закидання, тут знову позиційна помилка.
Грають у багатьох різних країнах. Якщо в першому таймі ми бачили групу половину складу, власне, з близької відстані Ігор Галдін пропустив у другому таймі, але які до нього претензії можуть бути? Достатньо непогано він зіграв, ногами, здається, всі точні передачі були. Зараз рятує він свою команду. Були непогані моменти, треба це теж відзначати, цінувати це і намагатися переносити у наступні зустрічі. Але ось так грати у захисті просто не можна. Воротар знову. Однак всередині поля знову м'яч у італійців опинився. І на цьому все. 2-6 рахунок залишається незмінним. Післязавтра, 6 листопада о 12 годині, знову на цьому полі команди Італії та України зустрінуться у другому товариському поєдинку. Ми дякуємо вам за увагу і зустрінемось під час трансляції цієї гри.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.